Приїхала?
Ну да, приїхало ось, бачиш.
Я все-таки кажу ж, не можу успокоїтися. Да в Pathfinder, да, було е, фільтра ка пе пе. Отакий на. Отакого розміру.
Ну.
Це ось Mitsubishi Outlander, свіженький. Тоже повноприводний, всі діла. Думаю, ну хай понятно, що там би розміри в нього будуть менше. Приїжджай, зараз я вам покажу.
А в процентному соотношении Pathfinder і Outlander.
Та ну все одно, я розумів, що він буде менше. Ну не, не отакий.
Бо того, що це херня, одним словом.
Хто, Outlander?
І він теж, бо це варіатор. Того і такий фільтр. А в тому гідротрансформатор. Хороша путня коробка, що можна по горам лазити, прицеп тянуть, а цим що ти тим Outlanderом?
Короче, на варіаторі нельзя тянуть прицепу, получается.
Можна просто недовго. <laughs> Не, не до кінця. Вони гріються, а то може із-за цього того їх і не советують той варіатор тягати, що він боїться перегріву, бо там воно, бач, навіть фільтра стоять які маленькі.
А це ж тут типа тонкої очистки, я вам сейчас грубо ще покажу очистки.
Масло?
Ну, там два фільтра. Спичечный коробок.
Ну. М, Це таке, як на газ беруть на газові установки.
Ага.
Так що Outlander купуйте.